У високому просторі аудиторії Інституту культури вчора зібрані у глухих селах українські і російські старообрядові пісні звучали не тільки натхненно і досконало, якась невимовна, глибинно інтуїтивна вдячність відчувалася в тій зустрічі. Нарешті матеріального виразу набула замовчувана істина – культура потребує матеріальної бази. Книжка двох професорів Леоніда Таукача і Олени Федосової «Економіка культури і мистецтва», щойно видана вищою школою, вже сьогодні стала доступним підручником.
Наш інститут не з перших замовив цей підручник, і ми замовили 500 примірників. Так що цей примірник уже сьогодні використовують наші студенти. Ми започаткували і студентам третього курсу, особливо спеціалізація економіка управління соціально-культурної сфери, і другий курс. Так що, можна сказати, вже сьогодні цією книгою, цим підручником користуються наші студенти.
Деякі розділи дубльовані німецькою мовою, випущена при сприянні Українського фонду культури і спонсорів, книжка викликала цікавість у Європі. От тільки розрахунки видавництва незрозумілі. Тираж видання в половину менший від конкретно замовленого покупцями. Ну, в нашій державі культура завжди була серед пасинків, і тут такий героїчний вчинок з вашого боку.
Но мы думаем, что пришло то время, которое заставляет нас говорить об этом. Если не мы будем говорить, то кто другие будут об этом говорить?
Что касается поддержки материальной, то мы имеем возможность сегодня сказать, что она обеспечивается в этой книге Европейским союзом инженеров и архитекторов и Европейским международным заочным университетом проектного менеджмента. Они в значительной мере спонсировали издание этой книги и собираются переводить ее на немецкий и английский язык, потому что и в Европе подобной книги пока нет.
Нарешті УкраїнськаКультура стає на шлях, що веде за межі економічного невігластва.